Щоб бути щасливим, треба маленька дрібничка.
Ви знаєте, що це означає? Ви знаєте, що це означає? два дванадцять підряд. Це каже про те, що в мене код працює.
Довго я від цього LiqPay добивався того, щоб отримати відповідь таку, як мені потрібно після успішного платежу підписки, оформленої на сайті. Нарешті це вдалося.
От вроді є інструкція, все прописано. Бери да й роби, і буде все працювати.
Але виходить так, коли у вас платіж з Scribe, то все працює. А коли приходить підтвердження, що гроші зараховані на рахунок, не працює. Виявляється, для підтвердження у них інший callback. І не вся, і не вся інформація виходить, доходить. От із-за цього от і була колізія. Справився, слава Богу.
От тепер рухаюсь далі.
Ні, це блог про будівництво. Але в житті доводиться займатися іншими речами. От зараз програмуванням.